Навіть не знаю, чого я очікував від цього оновлення, але точно не того, що я врешті-решт отримав. Apple випустили апдейт iOS під номером 18.5, і зараз я вам розповім про все цікаве, що там з'явилося. Тож не гайтимемо час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про оновлення операціонки вашого айфона. Перше, на що варто звернути увагу, це екранний час. Якщо у вас є дитина, для якої встановлено ліміт екранного часу на пристрої, відтепер ви отримуватимете сповіщення щоразу, коли хтось намагатиметься ввести пароль екранного часу. І з урахуванням того, що на iPhone та iPad нарешті знов повертається Fortnite, я вважаю, що такий апдейт від Apple досить підступний, прям жорстко так. Відтепер ви зможете підтверджувати покупки в Apple TV на вашому айфоні. Тобто, якщо у вас є якийсь інший пристрій, на якому ви хочете придбати фільм чи підписку, відтепер ви зможете підтвердити цю дію прямо з телефона. До речі, якщо ви з тих, хто користується Apple TV в Україні, напишіть в коментарях, чому. Вас що, забанили в Netflix? Чи ви просто полюбляєте дивитися серіал «Розділення» в оригіналі? Якщо ви змогли осилити другий сезон, думаю, що у вас дуже багато вільного часу. Звісно, цей апдейт приніс нам нові анімовані шпалери, куди ж без цього. На заблокованому екрані затискаємо пальцем, гортаємо праворуч до позначки плюс. Тут потрібно проскролити вниз до нових шпалер на тему Pride. Далі ви можете налаштувати вигляд вашого пристрою, а при розблокуванні побачити анімацію. Що більше, якщо ви користуєтесь функцією Always On Display, то в неактивному режимі ці шпалери матимуть унікальний вигляд. В мене від нього трохи рябить в очах, але приємно бачити, що американські компанії все ще підтримують Pride Community, навіть незважаючи на каденцію Дональда Трампа. Тепер, якщо перейти у параметри, доступність, дотик та прогортати вниз, ви побачите опцію «Тильний дотик». Так, це та сама штука, яка дозволяє робити скріншоти чи вмикати ліхтарик постукуванням по задній панелі айфона. Так от, тепер тут є опція показати банер, і ви ніколи не здогадаєтесь, що робить ця штука. Вірно, вона показує банер, коли ви активуєте дію на тильний дотик. Мабуть, це для тих, хто колись балувався з налаштуваннями, а потім про це забув, а тепер щиро не викупає, чому його телефон періодично робить рандомні скріншоти. Ще я хочу нагадати, що в описі під цим відео та й у першому закріпленому коментарі є традиційне посилання на збір на потреби наших збройних сил. Мій товариш вже досить давно збирає на авто, тож прошу вас підтримати його гривнями. Дякую. З реально важливого: проблему з пошуком застосунків через Spotlight на головному екрані, коли ви вводите текст кирилицею, все ще не виправили. Ця проблема є актуальною останні три апдейти, і вона неймовірно мене бісить. Проте загальна продуктивність системи на досить високому рівні. Я не помітив жодних проблем ні на iPhone 15 Pro, ні на 16 Pro Max. Застосунки запускаються швидко, скролінг плавний, телефон зайвий раз не гріється. А от про автономність щось, напевно, казати складно. На iOS 18.4 багато користувачів скаржилися, Скаржилися, що їхній загальний показник здоров'я акумулятора якось дуже драматично знизився, але я такого не помітив. Начебто користувачі 18.5 бета казали, що з акумулятором все має бути ок, але це можна буде остаточно підтвердити лише особистим досвідом. Щодо апдейта як такого, мені здається, що Apple вже навіть не намагаються зробити щось хоч скільки-то пристойне. Оновлення просто неймовірно сумне, тому я щиро сподіваюся, що зараз всі сили та креативний потенціал купертинівських молодців спрямовано на iOS 19, яка має стати найбільшим редизайном системи з часів iOS 7. Цікаво, чи буде від цього оновлення такий самий срач, як був у 2013-му. Став вподобайку, якщо теж ностальгуєш за скевоморфизмом. А взагалі, розкажіть у коментарях, чи стали ви встановлювати 18.5 на свій iPhone. Якщо так, то як цей апдейт там себе почуває? Поділіться досвідом в коментарях під відео, бо я абсолютно впевнений, що багато моїх підписників прямо зараз шукають інфу про свій власний девайс в коментарях. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте вліпити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. До речі, в описі відео є посилання на мій інстаграм, де я стабільно публікую контент про Apple, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!